Здоровенькі були! Я Денис Полак, ресторатор, і я запрошую вас на пошуки гастрономічної спадщини нашого краю. Ми будемо розшукувати автентичні страви в українській глибинці, поринемо місцевий побут, байки та легенди та будемо набувати народну гастрономічну мудрість.
І річка Сейм, в старовину називали Мутинка.
Голова пошла на светильник.
На світильник.
Да. Ну, а то на котлеты пошла.
Кажуть, не всяка стара щука молодих карасів хапає.
На основі давніх рецептів та традицій ми будемо створювати сучасні страви, щоб ви змогли готувати їх вдома. Тож запрошую вас у гастроподорож «Сковорода гастробайки». Баба Шарпанина з села Мутин. З давніх давен на Сумщині тече багато річок, і в них водились різноманітні риби. Від линів до стерляді, та й на сьогодні щось залишилось. Наші предки любили рибалити, ну і, звісно, готували рибні страви. Ось нарешті я на річці Сейм буду ловити хижака, щоб потім його приготувати. Доброго дня! А як рибалка тут взагалі?
Ловиться потроху. Головне рибалка.
Головне рибалка, так. А які цікаві історії у вас траплялись на рибальці?
Приходилось і руками витягувати щуку. Ну, а так було на зимовій рибальці.
Як це?
Тянув щуку, бачу, здорова, але не можу завести в лунку. Поводком зацепилася за зябро і не заведу. Ну, рішив рукою витягнути. Думаю, візьму за зябро. Не спів руку в лунку, а вона мене за руку. Прийшлось витягувати на руці.
Це ви спіймали щуку на руку?
Да,
<laughs> Я такого ще не чув.
буває всяке.
Ну це у вас село поряд тут, так?
Да, село Мутин і річка Сейм. В старовину називали Мутинка.
О, а що готуєте з риби?
Жарим, солим, варим уху. Раніше за холод варили.
Кого-кого?
Холодне.
А, холодне?
За холод по-мутинськи. Без захолода раніше не одне весілля не відбувалося.
Цікава назва. Щоб спіймати хижака, треба постійно ходити вздовж берега. Зазвичай за одну риболовлю я проходжу декілька кілометрів. Там під берегом голавлі стоять. Зазвичай щука нерухомо чекає в заростях і під корчами, а потім раптово кидається на здобич. Тож треба шукати саме такі місця. Щось вдарило. Ой, щось є. Зараз зібрався завітати у село Мутин, щоб дізнатись, що можна приготувати з цієї красуні. Доброго дня!
Здравствуйте.
Ось були на річці, спіймали оцю от щуку. Що можна з неї приготувати?
В первую очередь, голови юшка буде.
А все інше куди?
Можна пожарити, можна і посолити. Зараз і щуку вже сильно не їдять. Раніше плитку солону їли таку.
Ага.
А це поймають, почистять, засолять. І так як ото камса, як селедка, так і їли її.
Саму велику рибу, яку ловили?
16 кілограм щук.
Я такого не чув.
Да.
Десь отак от. Нічого собі.
Голова пошла на світильник.
На світильник.
Да. А то на котлети пошла, тому що вона ж.
Ну так, а смачні котлети.
Ну, котлети, а чого не буде погано. Хороші котлети.
Дякуємо вам.
Спасибо.
На все добре.
Спасибо.
Доброго дня! Шукаємо, хто знає страви, які готуються з риби, чи готувались здавна.
Вже забула.
Може, ви підкажете, до кого там завітати можна?
Це ось сюди і вийдете до магазину. Там написано 16.
Дякую, на все добре.
На все добре вам.
А є хто вдома?
Заходьте. А що це у вас риба?
Там на річці ж спіймали сьогодні.
Здорова.
Ну, така.
А ми тут з дядиною кукурузу чистимо.
Півторушка моя. Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Денис. Хочемо дізнатись, які страви готують з риби.
З риби. Ой, страв багато-багато страв.
Так.
І захолоди, і жарена, і варена, і тушена. І он хай скаже, що моя небожка.
Була ще така запечена риба з тістом, запіканка, яку називали баба-шарпанина.
Так.
Ось така стародавня страва, якій, мабуть, уже більш ніж 200 років.
Ну, то стародавня.
Це якраз, мабуть, те, що ми шукаємо, насправді.
От. Правда? Якраз із щукою і готували ось таку страву.
Як її готують?
Все дуже просто. Ви бачите, коти прийшли, вже хочуть риби.
А ви нам в цьому питанні допоможете?
Зараз ми дочистимо оце і ще 3 качанчики кукурузи і почнемо готувати.
Давайте я вам допоможу. Пані Тетяна, розкажіть, що нам потрібно для того, щоб приготувати цю страву?
Ну, по-перше, потрібна щука, яка у нас є. Потрібна морква, цибуля, корінь петрушки, зелень кропу, борошно, лавровий лист, спеції та олія.
З чого потрібно почати?
Треба почистити цю щуку.
Добре.
Кажуть, не всяка стара щука молодих карасів хапає. Чули таке?
Ну, десь чув, а що?
Бо кожна приказка ж вона пов'язана з життям. Знаєте ще які-небудь приказки про щуку?
Ні.
На те в річці щука, щоб карась не дрімав.
А, ну таке знаю. Ну, це одна і була, яку я знав. Так, рибу нашу от луски ми очистили і зараз
Треба почистити нутрощі
робимо харакірі нашій щуці.
риби. Так, ми ріжемо щуку на шматки.
Будемо закладати нашу щуку у кастрюлю, так?
Так, для того, щоб готувати бульйон. І нам треба її залити холодною водою, додати цибулю, корінь петрушки, моркву та зелень кропу і поставити на вогонь варити бульйон.
А я ложу солі. Додаємо ще суміш перців у нас. І ще необхідно нам покласти буквально 2 листочки.
І хай воно там вариться.
І хай воно вариться. Поки у нас готується бульйон, нам необхідно начистити цибулі та її підсмажити на сковорідці. Я думаю, 2 цибулини. І нарізаємо дрібненькими шматочками. Так, як на зажарку.
Так можна казати?
Можна казати, звичайно, що ні, що тільки засмажка.
А мені казали, що не.
О, як гарно кипить бульйон. Я так, правда,
А як смачно пахне. Наша рибна юшка вже приготувалася, і ми зараз її відставляємо і будемо смажити цибулю.
на пательні цибулю.
Цибульку. Добре.
У нас готова, цибуля готова, знімаємо з вогню
Готово. Наша цибуля вже готова. Ми знімаємо і перекладуємо її у миску.
у миску. Так.
Так. Що ми будемо робити далі?
Поки наш бульйон охолоджується, ми будемо розбирати, шарпати рибу, відділяти від кісток. От, від того й назва страви баба шарпанина.
Ви баба, а я шарпаю, да?
Да, ви...
І оце виходить баба шарпанина, так?
Так, і це виходить баба шарпанина. Смачно?
Смачно. Але ж будемо ще досалювати її. Щука – хижак, який харчується переважно рибою, а не чим завгодно з дна водоймищ, тому її м'ясо має благородний смак. В ньому зовсім немає вуглеводів і присутній всього 1% жирів, зате білків аж 18%. М'ясо щуки рекомендують від авітамінозу та анемії. Воно доброчинно впливає на роботу щитоподібної залози, а також сприяє швидкому лікуванню застуди та профілактиці вірусних інфекцій.
Тепер нам треба швиденько замісити тісто. Для цього нам потрібно борошно і нам потрібен риб'ячий бульйон.
Я вже готовий.
Дуже чудово робимо заглиблення, наливаємо бульйон і починаємо замішувати рідке тісто. Додаємо смажену цибулю
Угу.
і знову його перемішуємо. Тепер трішечки ще підсолюємо і додаємо перцю. Трішечки пахучої олії.
Все це переміг.
Знову перемішуємо.
Як?
Ні, по солі добре.
Шматочки риби пошарпаної викладаємо на пательню. Для того, щоб не змащувати олією і бути впевненим, що наша шарпанина відстане, ми просто на дно положимо пергаментний папір.
Пані Тетяна, я хотів би дещо додати до цієї страви.
Давайте.
Я хотів би додати кедрового горіха. Він придасть особливого смаку і пікантності.
Так, і тепер, коли ми все це налаштували, ми його заливаємо підготовленим рідким тістом. Трішечки його ножичком, щоб воно пройшло туди. Навчила мене моя бабуся, яка досить добре готувала. Бабу шарпанину ми зверху, перед тим, як запікати, посипаємо насінням конопель.
Так. А на додачу ще трохи горіхів. Горіхів багато не буває.
Насипай. І ми тепер несемо запікати нашу бабу шарпанину у піч.
У піч.
Поїхали. Ой, гарно. Ставте на припічок. Страву гарнесенько ставимо у піч. А до речі, я зараз вам покажу картину із висушених кісток щуки. Ви подивіться, яка краса.
Ух тишки, нічого собі. Ось така вона баба Шарпанина. Дякуємо річці Сейм, дякуємо Щуці і дякуємо пані Тетяні. Давайте спробуємо, бо дуже цікаво. Мені дуже подобається. Я хотів би ще спробувати зі сметаною.
Ми сьогодні попрацювали на славу.
Ось, пані Тетяна, знайшов. Це вам.
Боже, яка краса!
Друзі, дуже проста та смачна страва.
Смакуйте українське!
Смакуйте українське! Сьогодні я вже спіймав рибу та приготував з неї страву. Але ж якось додому повертатись без риби мені соромно. Тож піду спіймаю ще рибу, може навіть сома.